Галявинка. Такі дерева тут. Дуби, клени, ялини, ялиці. От навіть насаджені каштани. Спів пташок. Повітря. Ось липа яка товстелезна. Дуже гарно. День сонячний, жаркий, а тут прохолода. І ось які товсті дерева. Це ялина якась. А це, мабуть, дуб. Дуб, да?
Так.
Мабуть, цілий метр в діаметрі. Які красиві міста. Можна ходити, ходити, дихати повітрям і любуватися красою, зеленню. Ну, дерева дуже старі, дуже багато товстих дерев. Ось прям яке цікаве дерево. Ось дивіться, як розгалуджене. Яка в нього крона. А що це за дерево? Клен, мабуть, якийсь чи що. Дуже цікаво. Таке. І ось на дереві який нарост.
До речі, дорожки і зроблені, щоб вода не застоювалася. Каналізаційні зливи. Дерева просто супер, які вони здорові, високі. І крони так прям закривають сонечко. І прохолода. Ось також цікаве дерево. Ну, який стовбур у нього. Спочатку один і розходиться на три. Ой, дуже цікаво. А ось якась деревина. Така худенька. Іде худенька, тоненька, але висока і десь зверху там тільки крона в неї. Буквально там декілька гілочок. А тут просто суперові. Суперові. Ой, дуже гарно.